А цю місцину ви, скоріше за все, вже десь бачили, чули, і багато хто називає її українською Швейцарією чи українською Ірландією. Особисто я дуже не люблю такі назви, бо не розумію, чому не може бути гарно в українській Україні. Це Білівське городище. А власне, насправді це пам'ятка археології, тому що тут в 10-11 століттях знаходилось давнє руське місто і саме укріплення цього міста, і ми зараз знаходимося саме на ньому. Існувало воно недовго, там до 11 століття, пізніше центр, скажімо так, міського життя перемістився трошки туди на південь, в Пересопницю. Пересопницю звідси добре видно, це недалеко, але, що характерно, все ж таки був період, коли життя тут вирувало дуже серйозно, тому що між цим городищем і Старожуківом, це протилежний берег річки Стубла, знайдено приблизно 170 курганів, частина з яких досліджена. До речі, це все знизу виглядає невеличкими холмиками, але насправді вигляд звідси просто обалденний. І видно дуже далеко, видно дуже красиво. В контексті цього не дуже зрозуміло, чому фортецю звідси потім перенесли в інше місце, тому що тут просто фантастично. Ну, можливо, ближче до річки перенесли, щоб переправу контролювати.
Багато краєзнавців та мандрівників вважають Білівське городище найатракційнішим в Україні. Для мене це питання спірне, адже з точки зору гарних фото, які ви тут можете зробити, ця думка абсолютно правильна. Однак з точки зору вражаючих масштабів та величі, я вважаю більш примітними Більське городище на Полтавщині та Немирівське на Вінниччині. Про останнє, до речі, у нас на каналі є відео. Радимо його подивитись та зрозуміти масштаби будівництва фортифікаційних споруд скіфського часу. Білівське ж городище відноситься до часів становлення Русі. Власне, загинуло воно саме в період активної експансії київських князів на Волинь. Пересопниця, яка по суті замінила Білів в цій місцині, скоріше за все була створена саме ними як конкуруюче поселення. Таких випадків відомо сучасним дослідникам дуже багато. Наприклад, той же Чернігів теж свого часу був збудований поруч з більш давньою Шестовицею та врешті витіснив конкурента за контроль над річковою торгівлею в регіоні.
Ця територія в подальшому називалась Погориною та неодноразово ставала полем битви між київськими та волинськими князями і місцевою знаттю. Саме тому багато поселень регіону було знищено внаслідок локальних воєн та суперечок між феодалами. Власне, трохи більше про це ми розкажемо вже в Пересопниці за кілька хвилин.
До речі, якщо ви будете сюди їхати, не бажано керуватись лише вказівками Google навігатора, тому що особисто нас він повів іншим боком, і заїхали ми зі сторони, власне, природи, чи що, тобто не сюди. <laughs> А якщо ж проїхати трошки далі на південь і звернути, то можна виїхати на ось таку імпровізовану парковку. До речі, до війни у відео інших блогерів ви могли бачити, що тут дуже багато людей, тут теж весілля приїжджають на фотосесії. Ну, зараз, як бачите, тут ми самі.